Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми знову на базарі. Всіх вітаємо зі святом, всім здоров'я та благополуччя. Ми йдемо шукати домашню полуничку. Сьогодні ми не на розсаді, працюємо з ядохімікатами та насінинами. Тож далі у відео ми будемо знімати полуничку, яка ціна, і покажемо, скільки розсади. Всім гарного дня! А картопля така почем?
40 гривень можна вибирати, яка вам треба. Мелка, крупна.
Хорошо. Розсади сьогодні дуже мало. Є вже огурчик. 65. А я прийшла пошукати полунички. Може, знову квіти вам познімаю.
300, 350 і 500. Білі є по 100 і по 150.
А петунька в яку ціну?
По 20, по 30 ромашка.
Угу. Краса. О. Почем ваша полуничка?
70.
У нас 70 домашня гарна полуничка. О, турецька гвоздичка. Почем гвоздичка ваша?
Гвоздика 100 гривень бордюрна.
Це той пакет весь чи що?
Да, оце в пакеті один куст, вона в вазоні. І кустова така 70.
А, красиво. 100 гривень. Тут зеленушка. Теж розсада. Розсади сьогодні дуже мало.
Перець сладкий горький.
Яку ціну перчик?
25, горький 30, баклажани 30.
А баклажанчик?
Там є білі і є алмаз фіолетовий лінії.
30 гривень. Ага. Два види.
Ці фіолетові посчитані по 20.
Все, добре, дякую. Так, ось іще полуничка. Щас спитаємо, яку ціну. Міленька така. По чому ваша полуниця?
60.
60.
Валь, чуєш?
60 гривень. 60. Мені десь сказали по 50, але кажуть, що її розпродали. Йдемо ще тут, подивимося.
Добре, йду, я картошку взяла пані.
Не встигла я. Полуничка. Почем полуниця?
60.
60 гривень. Угу. Тут 60. Це чи привозна, чи домашня, не зрозуміло. Так, ціни на продукти.
А завтра ти будеш?
Тут 70 гривень. Тут 60 гарна така. Шикарно. Шикарно. Але 60 гривень. Ну, хочеться домашньої взяти. Ну, тут є. Яку ціну полуниця?
60.
60 гривень. Тут багато.
Кілограм, кілограм.
Привозна. Не зрозуміло яка. Та хтось черешеньку продає. Яку ціну черешня ваша?
По 50 уже, була 70, тепер вже 50.
Ага, хорошо. По 50 гривень черешенька домашня. Тут на полуницю дуже смачна, але велика очередь. Не буду стояти, бо потрібно теж працювати. Картопелька 50, 45, в залежності. Може тут взяти лоточечок. Один лоточечок візьмемо. Добрий ранок. Все, друзі, викупила з клубнички кілограмчик своїм діточкам і біжу на своє робоче місце. Сьогодні з розсадою ми не виїжджали, тому що нема сенсу. Ціна геть низька. На цьому базарі у нас більше йдуть ядохімікати, тому вирішили працювати в своєму напрямку. З розсадою будемо серед будня їздити. Йдемо працювати. Всім гарного дня! Доброго вечора, друзі! Ось наші помічники. Сьогодні продовжимо відео після базару. В тому відео, де я знімала, обіцяла показати, чим я тоді бризкала, то ось зараз покажу. Це маленька версія на одне використання. Ось. Детально знімлю. Експрес відновлення. От. Сприяє оживленню хворих та слабих рослин. Мені дуже сподобався. Ефект був зразу видний. Запускає сімейний сад. Ось таким препаратом я тоді кидала дві пачечки ридоміла і одну пачечку цього. І оприскувала зверху рослинки. Так, цей препарат показала. Показую те, що ми вже скупили на майбутнє. Ось такий мегафол. Це активатор росту з антистресовим ефектом. Дуже класний препарат. У нас були маленькі такі пачечки, але ми їх ще в тому році повикористовували. В цьому році у нас не було нічого проти стресу. І так і пострадав у нас томат. Тепер ми вже купили літр, заховаємо його, буде в нас в коморці стояти. Потім замовили ми собі ось таку серію, яку не потрібно собі видумувати.
Щось там змішувати, все готове. Ось ці формули дуже класні. Спочатку ця йде, потім ця, потім ця. Взагалі, на всі випадки життя, як то кажуть, дуже класно. І дозрівання плодів це потім уже, щоб плод хорошо дозрівав. Це по кілограму. Ми все замовляли на цьому сайті. Ось рекомендую цей сайт. Вони працюють по повній оплаті. Можна довіритися, скинути гроші, вже не один раз них за все замовляли. Це не реклама, просто кажу, тут самі дешевші ціни, навіть на оці плантатори. І потім на другий посів замовили собі ось такий огурчик Байрон. Класні теж насінини. Оце 500 насінинок коштувало, не пам'ятаю, до 1000 гривень. Так, що з приводу чим обробляти там від хворобів, хто не хоче сильно кропити свої томатики, там всякою хімією, ось є спеціальні біопрепарати, якими я користувалася в тому році і залишила для себе баночки. Ось, читайте, від чого вони. Це все йде, ось пишеться 100 грамів цього біопрепарату на 10 літрів води. Деяких потрібно навіть по 200 грамів. Ось, їх можна змішувати і від хвороби, і від шкідника. Ось формули, які від чого йдуть. Я такими препаратами оприскувала такі рослини, як салат, щавельок, петрушку, що там іще, укропчик, тому що на нього теж нападала якась чорна тля, не знаю. Та дивися на цих собак, не дають нічого зробити. Тікай. Ось так. Який плюс в цих препаратах? Це те, що ними потрібно працювати регулярно. Тобто раз в неділю ви собі зробили і оприскали. Ще в нього термін придатності йде 2 місяці, як його виготовлюють. Такий препарат ми не продаємо на своєму базарі, де їздимо, тому що на такі препарати не можна, щоб попадали сонячні лучі, це получили і в темне місце поставили. Собі відлили і покропили. Вкрав бутилочку та й пішли он там. От такі рекомендую теж. В тому році вони коштували за 100 гривень одна баночка, але це того стоїть. Ти знаєш, що ти покропив, навіть ту полуничку, не дай Боже, заболіла, чи малинка, да, що от вже ягодка дозріває, то це не шкіднить. Все, що хотіли, показали вам з біопрепаратів, з таких препаратів. Все, що в нас є, оце вже у нас на майбутнє буде. І ось цим ми будемо працювати по баклажанам, по помідоркам, які там залишимо для себе, і по перчику. Ось ці препарати. Дуже класні. Ось ще раз знімлю вам візиточку. Заходьте. Нам сподобалося. Ціни дуже дешеві. Наприклад, чоловік замовляв десь на іншому сайті капусту. Він хоче попробувати посадити. Яка капуста?
Яка капусточка?
Що?
Яку ти капусту?
Центуріон.
А?
Центуріон.
Чоловік заказував Центуріон на якомусь сайті за 1300 гривень 200, 2500 насінин. На цьому сайті вони коштують, та ж сама фірма, все 1172 гривні. Тобто зекономили б на доставці. Ось так. Чоловік зараз пориває розсаду. З того минулого відео нам поступив заказ. Жіночка замовила у нас багато томатиків. Сьогодні неділя, ми повинні її завтра відправити, то сьогодні будемо ввечері готувати для неї томат. Для неї оце трішки вірвемо там баклажанів, баклажан вже не йдемо на продаж, буде все собі вже. І для неї ще зробимо перчика, а це все буде нам висаджуватися. Ось такий ось гарненький перчик. Закальоний, вистаний, в жару, в холод він не відкривається, не закривається. Ось так все в нас і залишається. І зараз покажу томатики, які будемо рвати. Тому що ще якась неділька, друга неділька, і ядохімікати наші вже закінчаться. Ось наша картопелька. Жучка на неї немає. Обробляв чоловік. Коли ти обробляв її після дождя? Корагену.
Той понеділок.
В той понеділок ми її обробляли від старого жука. Як бачите, листочки чистенькі. Ми обробляли корагеном, який вже я показувала в сторісах, в баночки. Ми його продаємо, самі набираємо в шприци і продаємо. Тобто картошечка нічого не їсть її, але ось, бачите, вже сидить один красень. А ось рядишком, як нас кажуть, падличня картошка, але ви ж подивіться на неї, що з нею. І таку картошку потрібно такого. Це розносчик всіх жуків, щоб ви знали. Отак з нею. Все, нема картошки. То ось таке, друзі. Що, зараз іду працювати, будемо готувати посилочку жіночки. Завтра зранку хочемо їй відправити, щоб вже, там, не знаю, 9 годині чоловік буде їхати до міста Одеси по справам і завезе на відділення посилочку, щоб вона вже завтра і відійшла, щоб вже відправилася в путь. У нас оце перший продаж через інтернет, дуже переживаю, щоб воно доїхало. Жіночки ціленьке і живеньке. А так ще ні разу ми не продавали через інтернет. Гарна картопелька. Ось там наша малиночка. Всім гарного, тихого та мирного вечора. Всіх ще раз зі святом. Бажаємо всім головне здоров'я і мирного неба. А те все, все прибуде. І ми бажаємо всім тихого та доброго вечора. До побачення!